Що ми не починаємо знімати, все було вже давненько. То каша, <laughs> то перше враження, то тиждень на кишені.
Останнє перше враження знімали з Сергієм про ліхтарики.
Я вже не пам'ятаю, чи з Настею. Про кірші з Настею.
З Настею.
Угу. Окей, перше враження повертається. Це яке?
З вами це, а цифру ми причепимо, якесь там перше враження. двадцять п'яте. Теж непогана дата. двадцять п'яте походу перше враження. З вами, як завжди. Ну, не як завжди. Цього разу з вами Андрій Шарп, легендарний. І ножі, наскільки я можу судити, це Lionsteel на першому враженні в жовтому пакетику.
Так, але сьогодні у нас з якимось сюрпризом у вигляді конверта.
Нам ускладнюють нашу роботу і, і так не сильно.
Угу. Який ми маємо відкрити після другого ножа, перед третім.
Але нам натякнули, що перші два подібні між собою, тому давай по одній коробочці вже будемо починати.
Давай.
Не будемо тягнути.
Який файний пакетик.
Не будемо тягнути Lionsteel за їх е, фрезоване е, руків'я.
Руків'я. Так. Так, по-перше.
М-м-м, таке враження, що щось подібне я вже бачив.
Так. Кюр.
А в чому
Кюр. Кюр. У тебе кюр? У тебе кюр. Я вже бачу.
кюр?
Так. Е- це оновлена класична модель?
Ну, ну, от в мене стільки враження, що щось таке я вже в асортименті Lionsteel бачив. Дизайн Мішель Пенсато, він же, ну, пан Пенсато підписується як Малетта на клинку.
Угу.
Дротяна кліпса. Повнорозмірний фолдер, так розумію, і ді сі сегменту, але з таким натяком, з натяком, знаєш, на міцний повсякденний фолдер, яким можна щось покрамсати, в разі чого.
Угу.
По стандарту заполірований обух, сталь, сталь клинка Слейпнер Удехольм, одна з найкращих на сьогоднішній день інструментальних сталей шведського виробництва.
Слейпнер у мене. Що тут, джі тен у тебе, так?
У мене джі десять, а в тебе що?
Угу. Да, те саме.
І в тебе. Просто мій чорний, твій олива.
Тільки по кольору. Угу. Так.
Плавець фліпера знімається. С, я так розумію, це під певні країни можна підлаштувати цей ніж, в яких заборонено таке от відкривання з допомогою фліпера.
Угу.
Можна цей плавець зняти, і тоді ножик буде відкриватися двома руцями, і вас за це не посадять за грати.
Тобто нема і шпенника, нема і фліпера.
Так, в тих, в тих реаліях, де дозволено подорожувати Європою, я думаю, ця опція може знадобитися.
Дворуке відкриття.
Нам же в Україні, простим смертним, напевно, не сильно це корисно.
Так.
На даний момент.
Це, це опція ще корисна для тих, у кого в портмоне є відділення для е, монет.
Замочок.
Тобі ж фліпер треба десь зберігати? Чи ти його вдома залишиш? <laughs>
Я, по-перше, не буду його знімати. Я не задумався, куди можна покласти фліпер для зберігання. Напишіть в коментарях, куди б ви поклали свій фліпер для тривалого зберігання. Замочок Liner Lock заходить на початок п'яти. В конструкцію осьовий підшипник. От мені подобається, як вони зображують.
Ага.
Вони пишуть таке, малюють таке гравіювання, типу, дивіться, не забудьте, що в осьовому підшипничок є. Ну, приємна механіка, мені подобається.
Ну, знаєш, це такий собі е, крочок на територію е, зі, зі, Zero Tolerance.
Крочок.
От десь може, навіть на те, якщо не брати асіст, десь на територію трьохсот п'ятдесятої моделі, я би сказав.
Ну, не знаю, це прям таке зухвале порівняння, як на мене.
Е, ну чому? Потужне руків'я, потужний клиночок, потужний liner lock. Мені він тут подобається, він такий міцненький.
Лайнер хороший. Лайнер хороший.
Так заходить з таким звуком, да? Клац такий. Як тобі оця вибірка під відкривання? Бо я знаю, що є люди, які, як це не дивно, не люблять її, бо кажуть, що можна випадково при роботі ось таким чином розімкнути замок і скласти собі його на пальці, хоча це тобі тут не дасть зробити, скоріш за все, фліпер.
Класно. Це, це що потрібно робити цим ножем, щоб якось випадково туди залізти пальцем, зняти з фіксації ніж?
Не знаю, не знаю.
Мені вибірка подобається.
Не знаю.
По-перше, вона спрощує натискання великим пальцем на лайнер для того, щоб скласти ніж.
Мені теж. Абсолютно.
Це елементарна ергономіка, це сучасність, це якби сьогодення, конструювання повсякденних ножів. Він має бути зручним. Якщо ти робиш ніж для повсякденного користування і він незручний, він буде вмирати на вітрині, його ніхто не буде купувати.
Ага.
Тому ця вибірка тут цілком, цілком доречна, доречна на сьогоднішній день.
Доречно. Ну і ергономіка руків'я, ось подивіться, тут є така е, вибірочка, вона якраз прям спонукає тебе інстинктивно класти палець на неї, і якщо в тебе перша фаланга лягає сюди, ну неможливо просто розімкнути замок.
Тож,
В тебе нема чим розімкнути замочок в даному випадку.
угу. Він таким чином чудово тримається діагональним хватом.
Так, і ще ти звернув увагу на оці цікаві е, тильні сторони гвинтів, таких е, угу.
Угу. Ну, антипроворот зроблений в такому, ну, такий, нехай залишимось на цьому формулюванні, у формі зализаних трикутників.
зализаному трикутнику, з зализаними кутами. <laughs>
Титановий бекспейсер, дротяна кліпса. Ну, непогано.
Глибока посадка.
Непогано.
Так, ну, якби.
Щось мені підказує, що не дешево це буде. Але й не сильно дорого, тому що джі десять плюс Слепнер, тут тобі нема багато титану, немає цього інтегралу, немає порошкових сталей.
Угу.
Я думаю, такі матеріали, така робота і дизайн пана Пенсато, я думаю, буде коштувати в районі... Ну, мені б хотілося бачити тут цінник в районі, ну, восьми тисяч. А бажано менше.
Хай буде. Хай буде сім.
Вісім тисяч сорок гривень.
Ну, Грі...
Досвід. Це, це досвід. Ну, ти з часом зрозумієш.
Гріша давно торгує, тому... Так.
Ти помітив, що в комплекті з ножем е, ключик шестигранний,
Ні, не помітив. Що там? Ага. В стилі оптичних, точніше, не оптичних приц... Що?
який, який не підходить.
В сенсі?
<laughs> Ні, він підходить для скріплюючих гвинтів, а для осьового він ніяким чином не підходить.
Так. Підожди, це точно італійський ніж?
Тобто, точно.
А, а як розібрати ніж?
При тому, це не найгіршої якості, я тобі скажу, торкс, він отгартований, він схожий на ті, що кладуть в комплекті з недешевою оптикою не китайського виробництва.
До речі, подивись, тут ще за...
Бачиш, менший торкс підходить на фліпер, більший торкс підходить на скріплюючі гвинти. А осьовий, ну, вже якось самі там.
Типу будеш розкручувати, як віяло ці плашки отак між собою, щоб почистити всередині.
<laughs> Можливо. Також, також в комплекті.
Додатковий гвинт під фліпер, якщо ви його загубите.
Угу. Якщо ви раптово загубите гвинтик зі свого фліпера, то там є додатковий в комплекті.
Ось так. Угу. За це дякуємо. За це дякуємо. Що ж, і ді сі-шник у формі броньовичка, ну, непоганий, непоганий.
Ну, от. Так. Для тих, кому подобається повнорозмірний, міцний такий збитий ніж, яким, ну, з яким комфортно себе почуваєш в місті, не боїшся за свій інструмент, якщо ти параноїк, і водночас тим не страшно опинитись десь в лісі чи в гірсько-лісистій місцевості.
Угу. Слухай, я зрозумів, це більше навіть не до зе те, це от десь на територію Кора, Фокс Кора.
Для тих Фокскор.
Тільки більш, більш такий ергономічний.
Ну, такий він прикольний. Він, він не занадто великий, зручний розмір, широкий клинок, от можна постругати на свіжому повітрі, якщо ви це любите робити.
Угу.
Класно.
Я люблю постругати на свіжому повітрі.
Та й я останнім часом. Так, давай ти діставай. Я...
Давай, давай, що там? Що це з цим пакетом?
Що ти сидиш? Халтуриш сьогодні.
На тобі таку портмоне чи що там?
Давай. Це Lionsteel Twain.
Так, Lionsteel Twain, де це ти прочитав?
Twain. Twain.
А ось Twain, так.
Satin, bronze, carbon fiber.
А у мене Titanium Blue, це під мій, під мій худі.
Made in Italy. Та й під твій худі. Titanium Blue.
Так, тут у нас така поліграфія.
Quality Certificate.
Так, є паспорт, тобто це щось у нас уже дорожче.
Це щось дорожче за вісім тисяч, я думаю, судячи з...
Дивіться, яка коробок сірниковий.
У-у-у. Ух ти. Диви який. Ні, ну... <laughs> Як мінімум італійські сірники мають бути.
Як він розкривається.
Ти подивись, подивись на це пакування!
Ух ти, ух ти.
Я такого ще не бачив. Тобто, щоб дістати ніж, тобі потрібно отак от по діагоналі зняти цю шкаралупку.
Так.
Хо-хо-хо. Оце вони заморочились.
Так.
А щось мені це нагадує Skinny, чи як називався це попередній.
Так, button lock, але мануальний, без пружини.
Бачиш, і тут ця мода заграла.
Угу. Так.
Піддалися, піддалися. Е, компанія Lionsteel на цю от сучасну моду, яка продиктована китайцями, на те, що складаний ніж E D C-шний має бути з кнопочкою, але без пружинки.
Угу.
Ну, нехай, давай. Але відразу видно, що це якийсь преміальний сегмент. Це маленький такий а-ля джентльменський фолдер на кожен день.
Не дня без магнакату.
Магнакат, ну, чомусь я не здивований. Відкрити вікна стало якось душно після того, як знову магнакат вкотре. Але от, от потрогай ріжучу крайку пальчиками. От відразу відчуваєш, що це злий порошок. Скажи, от наскільки агресивне гріндерне загострення в цій сталі.
Ага, да, є, є таке.
Прям вона відразу в мінімальний дотик до ріжучої крайки, вона туди вгризається в шкіру просто. От мені дуже подобається така от агресивність.
Ну і бачиш, рисочка тут у них така дрібненька, не така, як там на кершах умовних, чи там на спаях.
Ну, тобто заводське загострення, ну, як мінімум, проводилось тверезою людиною європейської зовнішності.
Да? Ага. Так. Так, у мене карбон і титан на руків'ї. Я думав, тут бекспейсер, але, здається, все-таки це цільно фрезоване руків'я, просто з великим розривом під е, у мене карбонову накладочку.
Я думаю, це інтеграл. Я думаю, це інтеграл і, дивись, можна в цьому переконатись, тому що зображення є на цьому вкладиші.
Угу.
Чи як там, insert, правильно кажу, вкладиш. Тобі ж не подобається слово вкладиш?
Вкладиш!
Вкладиш.
Ні, ні, не подобається.
<laughs> Як думаєш, це титан чи алюміній? Що тут пише?
Титан, титан. У мене титан.
А, titanium, titanium. Ну, дорого багато.
Дорого багато. М'якенька кнопочка.
На відміну від попереднього, тобто це от порівнюючи з цим, це вже бюджетний сегмент, такий E D C-шник для грубих робіт. А це джентльменський компактний фолдер з button lock ом, але при цьому жодних люфтів у тебе немає.
Угу. Угу.
Магнакат на клиночку, класний агресивний порошок, який адекватно гостриться, не потрібно ще одну освіту здобувати, щоб загострити цей магнакат. Але при цьому фінішна гострота, ну, просто феноменальна, порівнюючи з іншими сталями цієї цінової категорії.
Угу.
Поперечний сатин, ну, руків'я як руків'я, важко якось оцінити його ергономіку, тому що воно, в принципі, не передбачає тривалі важкі роботи. Це зрізання польових квітів, відкривання конвертику, от подібного до цього, зрізання ниточки з бюстгальтера чи спіднички. Це от для, для таких задач.
Так, у нас тут double інтеграл, тому що у нас накладка теж цільно фрезована, а не з двох частин. Вона одна, по суті, виходить. Це такий собі, як це обізвати, я навіть не знаю, insert теж, чи outsert.
Ні, це така собі накладочка, мононакладочка, знаєш.
Мононакладка, так.
Оце прикольно, я так щось не можу згадати, чесно кажучи, де така реалізована штука.
Цікаво, цікаво. Ну, ніж, ніж тактильний, ніж приємний.
Ага, абсолютно, абсолютно.
От, мацати своїми чистими помитими руцями. Мені подобається текстура карбону. Такий якийсь, важко з чимось порівняти.
Ну, тут об'ємна така барельєфна текстура, її, мабуть, не видно зараз на відео.
Угу.
Може, хлопці зроблять такий макропідйом і буде видно. Тобто тут є такі реберці, які...
Ну, така. Водночас, розумієш, він і приємний на дотик, і забезпечує щеплення.
Ага.
Тобто немає ковзаючого такого моменту пальця по накладці.
Щеплення. Угу. Угу.
Але з тим, разом з тим немає ефекту напилка, як на старих колдах і спаях.
Угу. Абсолютно, так.
То, ну, хто шарить, той розуміє, про що я.
Ну, збалансовано підійшли до цієї фактури.
Так, так, так. Цікаве компромісне рішення. Е, мені трохи дивне положення кліпси по відношенню до тімлячного отвору. Тобі не здається? Це якось...
Е, так, це якось, якось дивно.
Це якось, ну, туди можна тімляк начепити?
Тобто тобі, тобто тобі треба тімляк виводити або нагору, або сюди вниз, там, де в тебе мізинець лягає.
А як вниз? Там, де, там, де його буде рубати клинок під час закривання? Ні, лише нагору. Чи що ти маєш на увазі?
Ні-ні-ні, ну тобто ти просовуєш сюди, ти сюди просовуєш паракорд, і тобі виводити треба або сюди, а, типу, або, ні, а як ти його, да, або сюди, або вниз, от сюди під мізинець.
Я б вниз... Ні, лише наверх, я думаю. Ну, як ти сюди наведеш?
Ну да, да, ти там, там, угу.
Там дуже близько біля вістря вже.
Абсолютно, да, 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 точно, ти правий.
І кліп...
Ти правий.
Кліпса... От її... Її не можна переставити. Ти зрозумів, в чому суть? Кліпса виглядає так, наче її можна перекинути на іншу сторону, але вона лише під правшу.
Ага, ага, точно, точно, точно. Е, привіт від компанії Lionsteel для ліворуких юзерів.
А що ти скажеш про ергономіку? От оперування кнопочкою, як тобі? От ти дістаєш ножик, тобі потрібно його відкрити. Як би ти його відкрив? Кнопочкою чи якось за отвір?
Ні, через отвір. Мені через...
Ти б через отвір?
Угу.
Ні, а я...
Розумієш, кнопка класна, м'яка, утоплена, ти її випадково не натиснеш, її можна протиснути акцентовано, але саме руків'я, воно ж таке долоня поглинаюче, тобто воно повністю в тебе е, влазить в твою долоню, і щоб відкрити його через кнопку, мені особливо, ну, це не подобається. Треба якось так перехватуватись е, за край руків'я, мені це якось не зовсім.
А ні, а мені навпаки подобається саме за кнопочку так його хвацько відкривати. От в чому різниця, бачиш, мажор з Подолу, з Подолу і, як там і там писали, бандит з Борщаги.
Угу.
Да? Ну, мене вже кліпса розхиталась, до речі.
Слухай, що це за...
Це, скоріш за все, виріжуть, але ну, я ж зобов'язаний про це повідомити.
Гріш, а що це за рішення з опорним штифтом? По-перше, він дуже тоненький.
У, і він, він,
А по-друге, він на торксі. Ти бачиш?
він на торксі, я бачу.
Угу.
А для чого це?
Ось тут.
Це якось дивно, якийсь гужончик.
Ось тут.
Пу-пу-пу-пу. Є якесь логічне пояснення цьому?
І ось він тоненький, ось. Ось тут.
Добре, що ти звернув увагу. Я таку раніше не бачив. Тобто стоп, стопорну боночку чи стопорну шпильку, як в даному випадку, можна, типу, викрутити, чи як? Чи відрегулювати, чи замінити.
Угу. А, а навіщо?
А може це, типу, для, для заміни її? Якщо там утвориться якась, якийсь знос, щоб можна було і викрутити. Ну, це потрібно буде уточнити. Але це цікаве рішення. Ну, взагалі, в конструкціях, де стопорна бонка фіксується безпосередньо в легкосплавних титанових або алюмінієвих накладочках, ну, це вважається слабким місцем, особливо для любителів якихось інерційних таких відкривань, де клинок, ну, з певною енергетикою прилітає в стопорну бонку.
А у нас тут нічого нема.
Самі розумієте, гартована сталь, вона буде потрошки руйнувати легкосплав.
Угу. Цікаве рішення.
Це, це, до речі, те, що мені про код чотири написали, здається, в, чи в спонтанних ножах, там де відео було про спонтанні ножі, що типу стопорна бонка в коді четвертому якось розбовтується. Не знаю, я кодік регулярно тягаю і навіть брав з собою в певні пригоди на свіжому повітрі з ночівлею, він працював і для, для різних там важких робіт. Поки що нічого на кодіку не розбовталось, тому у кожного, напевно, якийсь свій досвід.
Угу. Але цікаве рішення, якщо ви знаєте, чому воно тут втілено таким чином, напишіть в коментарях. А загалом, як би ти охарактеризував цей ніж? Такий постмодерний джентльмен?
Піжонський такий джентльмен.
Угу, угу. Ну, явно, що це прайс буде дванадцять.
М-м-м, мінімум. Щось я боюсь не вгадати цього разу. Ну, я би більше сказав. Мені здається, що все це тяне, ну, на тринадцять-чотирнадцять десь так. Жека, що скажеш? шістнадцять?
А...
Ну, промокод зі знижкою буде.
Угу.
Якщо прям дуже сподобався цей ніж, не забудьте, що на всі ці ножики буде знижка від нас. Так.
Джентльмен для ножиманів з товстим гаманцем. Ну, давай.
Так, тепер,
Я читати ще не навчився, давай ти.
тепер дістаємо цей конверт. Що тут у нас? Blade Show Knife of the Year. Новинка. Модель Twain виборола нагороду для бренду Lionsteel в конкурсі Manufacturing Quality Award на цьогорічному Blade Show. За словами самих найфмейкерів, його проєктування та виробництво було по-справжньому непростим завданням. Але результат того вартий. Ніж поєднує в собі потужність в елегантному корпусі, зручність та універсальність використання. Клинок виготовлений з преміальної сталі сі пі ем Magna Cut. Руків'я новинки виконане з двох частин. Основа виконана з цільного бруска титану, що фрезується за технологією Solid.
Технологія, до речі, яку придумав Мішель Пенсато. А інша частина виготовлена з вуглецевого волокна. Технологія Double Integral, це ти, здається, казав, що подвійний інтеграл.
Да. Ну, я не знав, до речі, назву.
Double Integral забезпечує точне та ідеальне поєднання обох частин руків'я, неначе вони складають одне ціле. Дана модель заслужено отримала нагороду Manufacturing Quality Award, і, і тепер ви можете переконатися в цьому особисто. Це не все. Читаємо далі.
Да.
Цьогорічну нагороду за найкращий імпортний складаний ніж отримала модель Skinny. Lionsteel Skinny розроблений італійським ножовим дизайнером Мішелем Пенсато, він же Малетта, та поєднує в собі елегантний дизайн, високоякісні матеріали та чудову функціональність. Клинок ножа виготовлений з преміальної сталі сі пі ем Magna Cut, як неочікувано. Руків'я Lionsteel Skinny виготовлено за технологією Solid, фрезованого суцільного шматка алюмінію або титану, залежно від моделі і вартості. Титанове руків'я має вставку з карбону, в той час як алюмінієве з мікарти. Вітаємо бренд Lionsteel із заслуженою перемогою.
Угу. Ну, в принципі, по ось цьому пану я зовсім згоден, крім, що там, потужності.
Якось так. Потужність в елегантному корпусі?
Ну, як...
Ну,
Ну, може, потужність там руків'я цього солідівського, але ну, він не... Загалом його конструкція і клинок не виглядають потужними.
не виглядають. Але водночас тим ми його і не тестили. На хардюзі і, скоріш за все, не будемо, тому що нам такий ніж не дадуть <laughs> для подібного варварства.
Угу. Так, а Skinny був у нас колись на огляді чи ні?
Я там от бачу, що написано Skinny. Давай вже, врешті-решт, розберемося із цими.
Ага. Давай. Не було. Давай. Так, дивимось.
Skinny Titanium Blue. Цього разу Blue у мене.
Так. А в мене, значить, більш дешевша модель е, з алюмінію та мікарта.
Ну, слухай, це, здається, той самий Skinny, який ми вже тримали в руках.
Ну, дуже схожий. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю про форму клинка, мені здається, вона там відрізнялась, не?
Але, можливо, ну, Skinny, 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 Skinny.
Ще щось такого фальшлеза не пам'ятаю. А може я помиляюся, вже забувся. Так, той самий Solid. Тут у нас нарешті frame lock, е, а не, а не liner і не button.
Фрейм засухарений, так, інтеграл.
Та сама кліпса глибокої посадки, що у нас і на переможцю крайнього Blade Show,
Яку, здається, можна перекинути на ліву сторону.
яку, здається, можна перекинути.
Тут, тут можна, тут це вийде.
Так, так, тут е, посадкове місце, воно наскрізне, тобто можна перекинути кліпсу туди-сюди. Це вже плюс великий.
Плавець фліпера знімається, не пам'ятаю, чи казав ти це, чи ні.
Ні, не казав.
Витончений, стрімкий дизайн, такий прямо такий шип.
Угу.
Яким таки хочеться щось пробити, проколоти. А з приводу різання, я як знав, я взяв з собою штангель.
Так, а що там? Магнакат.
Мені здається, що, ну, що там ще могло бути?
Магнакат на клинку. Е,
Зведення в нуль п'ять. Ну, не багато, не мало для такої шпикачки, як цей Skinny.
скільки тут він по обуху?
Ближче до вістря нуль шість, по обуху три два. Е, сказати, що це різуча геометрія, це бути нечесним по відношенню до вас.
Угу.
Геометрія ближче, ближче все-таки до проколу, длубання, роздовбування. Варто сказати, що це все-таки живучий ніж. Ну, тобто він не, не витончений прям настільки, щоб ним страшно було кудись полізти.
Угу.
Але делікатне нарізання помідорчиків, я думаю, це от не першочергова його задача.
Да. Такий собі джент з упором на, на витончений ломик.
На,
<laughs> І, і, і...
на колеса криво припаркованої автівки, <laughs> я хотів сказати.
<laughs> Ну, може бути, може бути, може бути, так. Е, якщо я не помиляюся, то от модель в алюмінії – це одна з найдешевших моделей ножів на Магнакаті в нашому асортименті.
До речі, вартість, вартість, вартість. Алюмінієвий Skinny з магнакату, він неочікувано, ну, недорогий, скажімо так.
Там тільки Blur конкурент у нього, там близько семи тисяч, мені здається, сім, сім з чимось. Алюмінієвий.
Алюмінієвий вісім сто вісімдесят, а титановий
Угу. Титановий, я думаю, значно дорожче.
Ну там, да.
От у Lionsteel якась така прірва у вартості між алюмінієм і титаном. Там
Згадай рок, десять тисяч і сімнадцять тисяч. Алюміній, титан.
десь близько чотирнадцяти-п'ятнадцяти буде цей титановий.
Да, десь так.
чотирнадцять сімсот шістдесят.
Бачу, знову вгадав.
Угу. Е, тому е, голубі у нас будуть пилитися, а тактичні зелені будуть продаватися. Правильно?
М-м- все буде продаватися, особливо враховуючи знижку у вигляді промокоду.
Не забудьте про знижку, друзі.
<laughs> Хвилинка телемагазину.
Так, ну, прикольний дісішник, слухай. Е, особливо от дешевша модель. Ти береш ніж за вісім тисяч італійця в Магнакаті по технології Solid зі з'ємним фліпером.
Так, за вісім тисяч Мішель Пенсато, вісім тисяч, Solid, Магнакат.
Засухарений
Ну, перераховувати його чесноти, враховуючи вартість, там, скільки це по співвідношенню, це двісті доларів, щось близько того.
фреймлок.
Ну, непогано. Це заслуговує на життя, і це дуже конкурентно спроможний ніж, як на мене, на фоні інших преміальних.
Та тут більше, я тобі скажу так, що тут Пенсато пана Сінкевича трохи писком по цибулі вивозив з, з таким прайсом. Якщо ми беремо схожі моделі чотириста п'ятдесятої серії, ті, ті, які менші у Zero Tolerance, Там прайс від дванадцяти десь, да, буде?
Так, так. Ну, тут відчутно дешевше.
А тут за вісім ми маємо.
І сказати, що Lionsteel якось гірший за зе те по якості, та, напевно, ні.
Все. Ні, абсолютно. Lionsteel – це завжди преміальна якість. Тут, от ти правильно сказав, що у них якась прірва тільки ось по матеріалам на руків'ї.
Так, не знаю, де вони купують свій титан, але чомусь от алюміній і титан в однаковій моделі, ну там різниця в п'ять тисяч гривень. От чомусь якось так.
Схоже, що технологія Solid все-таки накладає певні нюанси технологічні на цінник, про які ми не знаємо.
Напевно, напевно.
Бо по-іншому якось пояснити цю прірву важко. Е, ну, класний ніж, я не знаю. Мабуть, з цих трьох я побрав би ось цей. З цих шести. Як тобі?
М, Ти знаєш, а я взяв би цей.
Якби ціна не стояла.
Я взяв би цей.
Ну, тут, тут.
От, розумієш, цим...
Зрозуміло все. Григорій Соя – це Григорій Соя.
Та ну, слухай, давай без образ.
Так, хіба я щось погане сказав хіба?
<laughs> Цим, принаймні, от я бачу цей ніж в роботі.
Угу.
А цим якось от не хотілося б. Ну, типу, в ліс його брати, та ні за що. А ходити просто по офісу, клацати, да, в мене є чим. Хочеться більше роботи ножем. А цей, оцей більше про роботу.
Так для роботи, по-моєму, у нас ножів вистачає. А це щось таке на легенькі блакитні джинси.
Не знаю.
Я поняв. Гріша хоче попрацювати, тому на початку наступного тижня ми підемо і попрацюємо ножами.
Загалом пишіть.
Правда, не цим.
На жаль.
Чекайте анонсів.
Так. Все.
Е, промокоди під цим відео, перше враження
З вами був Андрій Шарп.
і Григорій Соя.
До зустрічі.
Па-па.